Мікросцени опери символізують різні стани поетеси та письменниці – від ліричного до бунтарського. Режисер Владислав Троїцький сказав, що прочитав багато текстів письменниці, матеріали про її родину, щоб зрозуміти, ким була насправді культурна діячка.
Тут есть цитаты.
Тут є цитати з Лесі Українки, які всі з одного боку знають, а з іншого ми, як зазвичай, не до кінця усвідомлюємо величину цієї фігури і ролі для України, і величину тих людей, які вимріяли Україну наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття.
За словами режисера, у репост-опері «LE» є елементи сучасної академічної музики, естетики мінімалізму, лайв-електроніки та архівні записи голосу Лесі Українки. У виставі звучали українська, англійська та німецькі мови.
Чим мені цікавий цей колектив і цей, ця особистість як режисер, як педагог, як продюсер, зрештою, сам Владислав Троїцький, тим, що його модель театру, а це ритуальний український театр, це український театр, етнотеатр з модерним світобаченням і з утвердженням, власне, сучасної мови, яка є відома і Україні, і відкриває світ, і відкриває Україну для світу.
У неї була витончена українська душа і нестримна геніальність. Тексти Лесі Українки досі актуальні, каже Людмила Рибарчук.
За волосся твоє золоте, за чоло молоде і відкрите. Я люблю тебе, друже, за те, що не можу тебе не любити. Я читаю ці вірші Лесі Українки своєму чоловікові, бо так воно і є. Як же я після цього не можу не любити, якщо вона в мене в моїй душі? Я, моя душа може говорити її словами.
Da кресистий ніж an die schwellende Brust кричав чорний ворон і листопадав, і сонячний промінь так прикро блищав.
Анатон Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.